Для чого нам потрібні мультиспліт системи кондиціонування? Ще раз наочно на прикладі квартири. У нас така доволі велика квартира, в якій будуть знаходитись три внутрішні блоки. І в нас є балкон ось такий відкритий. В принципі, на балконі вже забудовником передбачена одна корзина. І з цієї сторони ще дві корзини. Ми вирішили разом з замовником це місце, скажімо так, звільнити і об'єднати ось на цю корзину, зробити один зовнішній блок і на три внутрішніх. Ось ми вже попередньо зробили закладні. Тут буде дренаж виводитись в піддон. Забудовником вже зроблений вивід дренажу від зовнішнього блоку. І ось всередині, ось так от хлопці тут розвели. І ось магістралі в нас виходять по стелі, виходять на одну корзину. Дуже зручне рішення саме в системі мультиспліт. Бачите, тобто ми закриваємо всю квартиру тільки одним блоком. Обережно і акуратно.